Фільми за мотивами ігор – це шанс побачити улюблені всесвіти на великому екрані. З виходом «Сталкера» багато хто задумався, а чи міг би цей культовий світ стати кіношедевром. Тому пропоную зануритись у історію екранізацій і дізнатись, які ігри змогли підкорити кінематограф. Fallout. Серіал з легендарної серії студії Bethesda. Проєкт створений за підтримки автора Тодда Говарда, який став обличчям компанії, яка зробила третю частину, четверту та мережевий шутер під номером сімдесят шість, а також відомий за виробництво знаменитої серії давніх сувоїв. Проєкт Fallout піде стопами своїх оригіналів. Картина пропонує зануритися в захоплюючу історію, яка розгортається в Америці, або тому, що від неї залишилось після ядерної атаки. Світ на поверхні нині не схожий на той, що був раніше. Тут наразі вирішує сила, а не демократія. Головні дійові особи виживають у пустелях, зіштовхуючись із мутантами та дикими гулями. Однією з центральних осіб розповіді стане людина з притулку, легендарний збірний образ героя, який творить історію на цих землях після того, як залишив місце, в якому пройшла більша частина його життя. Підземелля і дракони. Честь злодіїв. Пригодницький фентезі-фільм «Підземелля і дракони. Честь злодіїв» заснований на одноіменній рольовій грі, що переносить глядача у світ чарівництва, де править магія. Авантюрист Едгін Дарвіс подорожує світом із компанією однодумців і промишляє крадіжками, а банді злодіїв нескладно нажити собі ворогів, які мріють помститися. Одного разу з вини банди було звільнено найбільше зло, і тепер у всьому світу загрожує велика небезпека. Едгін вирішує все виправити, а для цього йому знадобляться відвага, сила, спритність та магія, а також безстрашні воїни в особі жінки-варвара Хольги, паладина Зенка, чарівника напівельфа Саймона та милої друїдки Дорік. Сталкер. Тінь зони. Сталкер – це серія відеоігор, події якої відбуваються в альтернативній реальності, де дивні паранормальні явища населяють Чорнобильську зону відчуження. Ці аномалії можуть варіюватися від надзвичайно небезпечних до дуже цінних, і їх шукають різні групи, які ризикують усім, щоб наважитися на похід у зону. Цих відважних кочівників називають сталкерами. Shadow of the Zone розповідає про досвідченого вільного сталкера, якому доручено скерувати групу найманців у глиб зони, аби дослідити паранормальний радіосигнал. По дорозі вони відкриють кошмарні наслідки впливу сигналу на додаток до похмурої реальності існування цієї місцевості.
Алоха, друзі! Сьогодні, як ви зрозуміли, я підготував для вас добірку про фільми за мотивами ігор. З кожним роком таких стрічок стає все більше, і вони все частіше радують якісними історіями та захоплюючими спецефектами. Обов'язково став лайк, коментар та підписуйся на канал, а якщо є можливість, підтримай канал донатом або ставши спонсором каналу. Всі посилання в закріпленому коментарі. Ну а зараз на тебе чекатиме ще багато цікавого попереду. Останні з нас. Сюжет будується довкола двох персонажів, які змушені об'єднатися, щоб спільними зусиллями виживати на теренах зруйнованих С Ш А. Проект ґрунтується на знаменитій грі для консолей The Last of Us. Оригінал став справжнім хітом, подарувавши геймерам незабутню історію видатного майстра виживання Джоела та його підопічної, відважної та розумної дівчинки-підлітка. Об'єднавшись проти суворої реальності цього світу, вони стикаються з жорстокими монстрами, що заполонили наш світ, і не менш жорстокими людьми, які заради збереження власної шкури готові піти на все. Mortal Kombat. Визначити кращого бійця у всесвіті непросто, адже далеко не завжди всі претенденти на це славне звання здатні зібратися в одному місці для проведення чесного турніру. Існує традиція, за якою всі відомі воїни сучасності отримують запрошення на бій, який демонструє виняткові вміння кожного з геніїв своєї справи. Як буде проходити знакова подія цього разу? І хто буде серед аутсайдерів, а кому доля подарує лаври лідера? Адже не тільки міцний кулак і звіряча реакція мають вирішальне значення в цій дивній сутичці. Хто покаже себе обдарованим стратегом і володарем сталевих нервів? Боєць змішаних єдиноборств Коул Янг не раз погоджувався програти за гроші. Він не знає про свою спадщину і чому імператор зовнішнього світу Шан Цзун посилає свого кращого воїна, могутнього кріомансера Саб-Зіро, на полювання за Коулом. Янг боїться за безпеку своєї сім'ї, і майор спецназу Джакс, власник такої ж позначки у вигляді дракона, як і у Коула, радить йому відправитися на пошуки Соні Блейд. Незабаром він знайде храм старшого бога і захисника земного царства, який дає притулок тим, хто носить мітку. Тут Коул тренується з досвідченими воїнами Лю Каном, Кунлао і найманцем Кано, готуючись разом з найбільшими чемпіонами землі протистояти ворогам із широкого світу в битві за мир. Кредо вбивці. У фільмі «Кредо вбивці» дослідникам вдалося зробити вражаюче відкриття, створивши технологію, яка сприяє прояву заблокованої глибоко в підсвідомості генетичної пам'яті.
Машина під назвою Анімус здатна викликати спогади, пов'язані з долями далеких предків. Використавши дивовижне нововведення, Калум Лінч зумів згадати про багато подій з життя свого предка, що проживає в середньовічній Іспанії. Чоловік був членом загадкового об'єднання під назвою Асасіни, тому володів неймовірними для свого часу здібностями. Поступово герой набуває необхідної навички і відкриває для себе містичний світ предків. Калум Лінч готовий продовжити сімейну справу і в наші дні протистояти ворогові асасинів, жорстокому ордену тамплієрів. Колишній бармен, тепер він повинен відшукати стародавні артефакти і не допустити, щоб ними оволоділи лиходії, які прагнуть використовувати їх в корисливих цілях. Навчившись мистецтву війни, Лінч приступає до пошуків скарбів і горе тим противникам, які опинилися на його шляху. Принц Персії. Піски часу. Фільм «Принц Персії. Піски часу» – пригодницький бойовик від режисера Майкла Ньюелла, знятий за мотивами одноіменної комп'ютерної гри. Головний герой фільму – Дастан. Одного разу в юнацькому віці він рятує від смерті свого кращого друга, якого впіймали вартові за злодійство, тим самим мимоволі демонструючи свої дивовижні навички та хоробрість перед королем Персії, який випадково опинився поруч. Захопившись настільки цінними задатками хлопчика, правитель робить юнака одним зі своїх приймачів і з перших же днів починає навчати його військовому ремеслу. Через десять років Дастан стає принцем і одним з кращих воїнів Персії. Під час чергового військового походу його брат Тас дізнається про те, що всередині ворожого міста Аламут ховається якась незвичайна зброя, що дарує своєму власникові можливість керувати часом. Тас вривається всередину міста і захоплює його, проте знайти зброю йому не вдається. Вже ввечері з нагоди перемоги король Персії разом зі своїми синами, родичами і воєначальниками влаштовує бенкет, але в ході святкування його отруюють і він гине. Винуватцем цього вважають Дастана, якому відтепер доведеться пройти чималий шлях, щоб не тільки виправдати себе, але й повернути короля до життя. П'ять ночей у Фредді. П'ять ночей у Фредді – це фільм жахів, події якого засновані на ігровому всесвіті одноіменної відеогри. У центрі розповіді знаходиться Майк, чоловік, який влаштувався працювати охоронцем у дитяче кафе на ніч. В останньому в денний час панує доброзичлива і радісна атмосфера. Роботи-звірятка зустрічають маленьких відвідувачів і тішать їх своєю компанією. Однак з настанням темряви все, що відбувається всередині цього ресторану, здатне жахнути навіть найзріліший розум, не кажучи про дитячий, недорозвинений і не готовий до всіх труднощів життя.
Незабаром головний герой дізнається, що раніше тут вже відбувалися кошмарні події, пов'язані з несправністю експонатів, які тішать молоде покоління. І ось чергова нічна зміна перетворюється для сторожа на справжнє пекло. Звірі виходять на полювання. Поступово чоловік звикає до розкладу подій, розуміючи, що якщо не з'ясує, що спричинило обурення з боку цих милих з першого погляду залізних працівників, то можуть постраждати інші люди, а ще гірше – діти. Оселя зла. Оселя зла – це науково-фантастичний фільм жахів, знятий ще в дві тисячі другому році за мотивами відомої всім гри Resident Evil. Фільм починається з викрадення секретної розробки Т-вірусу. Спрацьовує охоронна система лабораторії, і люди опиняються за ґратами в зоні ураження. Для зараження, а згодом перетворення на зомбі, достатньо всього лише укусу або подряпини, отриманої від інфікованого. У заблокованому приміщенні лабораторії починається хаос. Для уникнення поширення вірусу на поверхні військові посилають підземний комплекс загін спецназу в супроводі оперативного працівника Еліс, яку зіграла Міла Йовович, і відважного поліцейського Метта Едінсона, якого зіграв Ерік Мебіус. Команді доводиться працювати не покладаючи рук, адже у них є всього три години, щоб знищити найнебезпечніший вірус. Silent Hill. Silent Hill – це спільний канадо-французький детектив з елементами жахів дві тисячі шостого року від режисера Крістофа Ганса. Шерон – маленька дівчинка, яка страждає загадковою недугою, яка негативно позначається на її психічному стані. Аби не допустити відправлення доньки в лікарню і бажаючи самій розібратися в ситуації, Роуз бере дочку і відправляється в містечко Silent Hill, чия назва часто повторює Шерон. Але по дорозі в місто машина потрапляє в аварію через таємничу примару. Прийшовши до тями, Роуз розуміє, що її дочка безслідно зникла. Разом з жінкою поліцейською, яка прибула на місце аварії, молода мати відправляється в таємниче місто, покрите туманом і наповнене жахом. Там вона дізнається, що колись Silent Hill було звичайним пуританським містом, але численні гріхи його жителів змусили їх перетворитися в жахливих і кривавих монстрів внаслідок накладеного на нього прокляття. Розслідуючи причини такої метаморфози, обидві жінки починають розуміти, що Шерон – невід'ємна частина заплутаної і містичної головоломки. Фільми за мотивами ігор – це унікальний міст між двома світами – ігровим та кінематографічним. Вони дарують гравцям новий погляд на улюблені історії, а глядачам відкривають двері в дивовижні всесвіти. Дякую, що були зі мною, і пам'ятайте, хороша історія завжди знаходить свій шлях.